На годиннику одинадцята, біля кабінету черга. Обабіч коридору люди чекають прийому іноземних лікарів. У кожного свої питання. Географія пацієнтів теж різна.
Я В П О, переселенка з Маріуполя.
У Черкасах пані Наталія сподівається почути правильний діагноз. Каже, кілька років цього чекає.
Є така практика, що ще двадцять років тому е, теж не могли дочці поставити діагноз і поїхали до Ізраїля, і нам буквально за один день встановили діагноз і пролікували.
Олена з Попасної Донецької області.
До пульмонолога я хочу звернутися з запитаннями.
Знаете, як кажуть, одна голова хорошо, а две лучше.
Розповідає ця пані, вона з Лисичанська. Тут теж у пошуках точного діагнозу.
Хочу подтверждения, так или не так. Чего мне ждать в будущем?
Тетяна Жукова консультацію отримала.
Виписали лікарства від тиску, виписали аналізи, які должна зробити по поводу щитовідної залози, антидепресанти. Тому ми були на, дуже на стресі, тому, може, ми цього всі не відчували, у нас були, ми повинні були вижити там.
Саме для таких пацієнтів, як Тетяна, тут є кілька коробок заспокійливих, антидепресантів та ліків від високого тиску. Всі безкоштовні, говорить керівниця програми Роксана Джонс.
Черкаси – це місце, куди ми приїздимо кожні два місяці. До нас все частіше дзвонять, аби ми приїхали і допомогли.
І разом із Роксаною до України приїздить команда. Це терапевти, невропатолог та пульмонолог. Кріс – асистент фізіотерапевта з Канзасу. Тут говорить вперше, радить і при діабеті, і при підвищеному тиску вести здоровий спосіб життя.
A lot of it's diet, you know, uh, and, and, and exercise. So if you can uh, walk, you know, thirty to forty-five minutes a day, you know, get your heart rate up a little bit, and then watch that diet, decrease the red meat.
Дієта та фізичні вправи. Ви можете прогулюватися тридцять-сорок п'ять хвилин в день, їсти менше м'яса, перестати палити, і вже це вам багато в чому допоможе.
Далі в лікарів переїзд до інших регіонів країни, розповідає Роксана Джонс. Втім, до Черкас вони знову повернуться. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.